Веломандрівка прифронтовими та деокупованими територіями. Франківець Ігор Волочій та німець Себастьян Швезіг подолали на велосипеді тисячу п'ятсот кілометрів, щоб зібрати гроші для Збройних сил України.
Ми почали з півночі з міста Шостка, опустилися до Сум, потім до Харкова, Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ і до півдня в Херсоні були і фінішували в Одесі. Загалом нас на, на, на тисячу п'ятсот кілометрів ми потратили дванадцять днів. Могли впоратися і швидше, але ну, ми були не в кращій нашій фізичній формі, тому що натхнення як такого для тренувань не було цього року. Але заради такої благо-, благородної, благодійної цілі, от, ми на це зважилися. І знову ж таки багато часу потратили саме на зйомки, на спілкування з людьми, на зйомки зруйнованих будівель, тому що я це бачив вживу вперше. От, і також однією з таких цілей, окрім збору коштів, була такий док-, майбутній документальний фільм.
Велосипедист розповідає, мандрівка була морально важкою. Вони з Себастьяном не лише бачили зруйновані окупантами будівлі, а й спілкувались з людьми, які майже щодня переживали обстріли.
Градус мандрівки зростав поступово, тому що там на півночі були, були війська, але таких зруйнованих сильно міст сіл не було. Коли ми вже, мабуть, добралися до Тростянця, до Охтирки, там вже почали появлятися перші такі живописні в лапках краєвиди і зруйновані будівлі. Ну, це трішки, мабуть, вразило, але більше вражали історії людей, з якими ми спілкувалися, тому що на фоні, ну, ці зруйновані будівлі, на фоні цих всіх історій, це насправді, ну, квіточки.
Зізнається, практично кожна історія, яку розповідали місцеві, доводила їх до сліз.
Я просто так рандомно підходив до якоїсь бабусі, яка сиділа на лавочці, чи дідуся, і там такі розповідали нам історії, що там, ну, чуть не до сліз навіть нас доводили, і там, ну, на, на основі цих історій можна знімати там повноцінні документальні фільми. І ти розумієш, що насправді таких історій є мільйони, ну, дуже багато людей за, зачепила ця війна. От. Якось так. Найбільше, та, найбільше вразили історії людей, і де, ну, через деякі буквально доводилося плакати.
Моментами, розповідає Ігор Волочій, подорож була й небезпечною.
В Нікополі ми ночували, то місто обстрілювалося, в Херсоні також чутно було вибухи, там Себастьян навіть бачив ці всі зарево, від, я був, я був на той час в душі. От. А так то більше шансів насправді було загинути від там, буквально там фури повз нас проносилися, зокрема з Миколаєва до Одеси, там така дуже вузенька траса, і дуже, ну, носяться ці фури, на, на велосипедистів не зважають, там проносились по пів, пів метра. Тому така е, фінальна оця якраз відрізок цей був, на, мабуть, найбільш небезпечний.
Головна мета веломандрівки – зібрати кошти на дрони для військових.
Першочергове – це підтримати армію, зокрема сто другу, сто восьму окрему гірську штурмову бригаду.
Ем, Ми не знали, скільки нам надонатять люди грошей, тобто це могло бути там і п'ятсот гривень від моєї мами, а могло бути там і мільйон від друзів. Ми поставили щось таке середнє, півмільйона гривень. І, в принципі, ми її досягли. Ми вже фінішували мандрівку, але люди ще продовжують донатити потрішки. От, тому ми не закриваємо збір. Е, та, півмільйона гривень ми назбирали.
Збір триває й донині, адже що більше коштів зберуть волонтери, то більше дронів придбають для захисників. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.